Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі, друзі, мене звати Арсеній. Усіх зі святом, Христос охрестився. Сьогодні водохреща, понеділок. Сьогодні така похмура погода, холодно сьогодні скажу, але тепліше, ніж вчора, набагато. Але навіть дощик якийсь, скажу, є. Іде. Ну, десь, напевно, 0 градусів чи 1 градус тепла, або дощик іде. Ось так волого, в принципі. Так. Ось, друзі, зараз 14:40. Бачите, скільки льоду в поїлці. Так. Капає, бо сніг цей тає, звичайно ж. Так. Кроликам давав сьогодні овес. Так, ви ще не доїли, тому у вас є що їсти. То бувають, виїдають. А цей от може виїсти. Скажу. А цей, а в цього що в тебе? А, теж є. Так, хоч. О, так ще є. Супер. І брудна вода. Так, ну, значить, треба зараз буде й піти, дати вам свіженької. Хоча я давав вранці, але бачите, вони випивають все-таки. Це добре, що п'ють. А то я сьогодні був мороз, вже змінюю ці поїлки на зміну. Тоді вчора взагалі не пили. Ну, може, з-за того, що гарбузу вчора їли, такий сухий такий корм, там сіно або овес не їли, тому, може, із-за цього, можливо, із-за цього і не пили цю воду. А сьогодні, бачите, випили, п'ють. Тому це дуже добре. Зараз зніму відео і дам якраз. Як у вас справи, друзі? Напишіть у коментарях. У мене все добре, якщо чесно. Ще тиждень цей канікул і все. І все більше не буде. І аж до весни треба чекати. Вже третя четверть, другий семестр почнеться. Це так ось швидко, і оці канікули взагалі, ці 2 тижні, вже 2 тижні канікул, дуже швидко пролетіли. Просто так, як сказати вам, миттю якось пролетіли. Мить так пройшла, і все. Дуже швидко. Хотілося б ще, але що бачиш, що цей час і не зупинити. Він йде, а назад уже не вертається, як кажуть. Ось.
Та курочки мої. Курочки. Ну, що? Ой, немає цих яєць, не несли. Ой, ну, я сподіваюся, думаю, що вони все-таки занесуться, треба просто почекати деякий час. Хоча давали і кальцій їм, і пасли, і все даємо таке свіже, вони не хочуть щось нестись. Бачите, курочки. Лінуєтесь ви, напевно, нести яйця. Але нічого. Добре, друзі, таке коротеньке відео, тому миру, добра, гарного всім дня, миру, перемоги нам, щоб все було добре. До нових зустрічей!